Приготування до масштабної деокупації Луганщини вже почалися, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Додає, що готуються до неї на тимчасово окупованій території також. Деталі операції не розголошуються, аби не нашкодити українським військовим.
Можемо сказати, що Луганщина готується до деокупації. До речі, готуються і окупанти, готуються і колаборанти, тому що вони тікають. І слава Богу, не всюди ще, але в деяких населених пунктах взагалі вже нікого немає. Зараз, знаєте, в нас таке приємне відчуття того, що от окупанти і колаборанти на сто відсотків на своїй шкірі відчують от двадцять четверте — двадцять п'яте лютого. І, і, і це приємно. Так, в Лисичанську бачили, на околиці Лисичанська люди бачили військових. Ну, бачили. Так і в Кремінні бачили. Я е, даю ту інформацію, яку можна дати. Я даю ту інформацію, яку е, я розумію, яка не нашкодить нашим військовим. Тому давайте е, все ж таки дочекаємось трошечки, тому що ми зараз можемо просто е, десь зіпсувати наступ, зіпсувати е, якісь певні знову плани, е, які через тиждень ми побачимо, що вони будуть успішні.